Уже півтора року в Черкасах триває світлофорна епопея. Міські чиновники з інспекторами з'ясовують стосунки в суді. Дійшли навіть до апеляційного. Першим, нагадаю, закидають службову недбалість і встановлення світлофорів із порушеннями. Поки тривають судові тяжби, містяни потерпають без дорожніх благ. Про рух наосліп Олена Берестенко.
Кожен похід у поліклініку для Ірини перетворюється на випробування. Молода мама змушена вдивлятися в усебіч, аби не втрапити під колеса автівки.
Машини ніхто не уступає дороги. Стають отак от на зебрі і все.
Це перехрестя по Байди Гоголя наводить жах на дорослих. Поруч і третя школа, і перша гімназія. Батьки бояться, аби похід на навчання для їхнього чада не скінчився трагедією.
Вони бідні отак перебігають з тими е, рюкзаками, які більші за них. І вони бояться отак. Кажу: "Хлопчик, давай я тебе переведу".
Про такий біг із перешкодами у мерії знають, але нові світлофори не вмикають, бо не мають права. І таких безкорисних регулювальників у місті до десятка.
Питання світлофорних, включення нових світлофорних об'єктів зараз знаходиться в стадії судового розгляду. Першу інстанцію Черкаська міська рада програла. Я нагадаю, був припис Державної інспекції архітектурно-будівельного контролю про те, що на будівництво цих об'єктів повинен спеціальний дозвіл такого контролю.
Посадовець говорить, уже навіть має роз'яснення від Мінрегіонбуду, де вказано, що дозволи таки не потрібні. Тому запрацювати трьохокі, кажуть у мерії, можуть вже у найближчий місяць. Менш оптимістичні у своїх прогнозах правоохоронці. Вони теж чекають, поки житловий департамент з'ясує стосунки з Державною архітектурно-будівельною інспекцією у столичному апеляційному суді.
Після розгляду цієї апеляції нами буде прийнято кінцеве процесуальне рішення.
Подробиці судової тяжби чиновників та інспекторів Ірину не цікавлять. Жінка мріє, аби похід до поліклініки для неї та донечки нарешті став швидким і безпечним. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА. Новини.